Автоматика Miller 1000. Першим ділом будемо приварювати тримач двигуна. Не вистачає висоти для шестерні. Будемо доварювати профільну трубу, піднімати її. Після чого виставляємо опору двигуна. Це все обварюємо.
Окей.
Зазор між шестернею і консолью має бути плюс-мінус біля сантиметра. Рейка прикручується з зазором 2-3 мм. І щоб визначити початок зубчастої рейки, ворота відкриваємо до самого кінця. І наступним чином кріпитися магніт обмежувач. І ось так буде виглядати прикручена зубчаста рейка. З її плюсів вона тихо працює і дуже тихесенько автоматика. І такий нюанс клієнта з воротами. Розплакались, почали ставити. О, оце рівень. О, помічник прийшов. Давай, кажи щось. О, ясно, ясно. І вже коли рейка накручена, покатуємо від краю до краю ворота. Дивимося, чи є зазор між шестернею і зубчастою рейкою 2-3 мм. Де немає, чуть-чуть припіднімається. Або ж опускається. І щоб це все гарний вигляд мало. Для того, щоб завести дріт, висверлюється дірка і дріт заводиться в датчик. І потім знизу тут не буде. Заводимо низом все в автоматику. Дріт ховається в гофру. І коротенький запис по дротах. Живлення на датчики. Другий фотоелемент. Сюди підключається живлення 220. Монолітний провід, монолітний провід 2 на 1,5. І сюди підключається мігалка. Тут виставляємо плавний пуск і плавну зупинку. Ця кнопочка відповідає за навчання воріт. Вже коли підключені всі дроти, на її натискаємо. І вона записує в пам'ять проєм якої ширини. Ця кнопочка для того, щоб записати додатковий пульт. Ще з нюансів: магніти виставляються таким чином, щоб ворота 7 мм сантиметр не доїжджали до кінця.